Український співак і чоловік Олени Мозгової Володимир Ткаченко. Володь, тобі доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. І ми, в свою чергу, хочемо привітати одразу Олену. Бажаємо вам, Олено, щоб в вашому житті от з кожним роком ставало ще більше любові, сімейної, творчої, і щоб ви і надалі залишались такою жінкою, якій присвячують пісні.
Отже, принагідно вітаємо Олену, і нехай всі оточуючі люди вас тільки надихають вірити і е, дихати життям наповну. З днем народження. Володю, з Марсу приїхав.
Да.
З подарунком.
Так. Та на Марсі було дуже круто. Хочу...
Марсалам, Єгипет.
Да. Це для мене, я відкрив новий Єгипет, дякуючи нашому другу Захаренку Ігорю і Фієрі, і та й всім, і знаменитому чоловіку Соломії Вітвіцької, який Влад Кочетков, який зняв.
Не плутай.
Він сказав, що в мене є дуже гарна ідея на кліп, а ми давно вже хотіли зняти на цю пісню кліп, і все ніяк не виходило. І тут бац, це так склалося, що ми треба поїхати. І ми поїхали і зняли, і дуже було кльово.
Так, отже, пісня, яка називається «Амелі».
Амелі.
А пісня присвячена донечці Соломії.
Да.
В чому зв'язок?
Так. Зв'язок в тому, що це такий образ, образ щастя, образ кохання, образ любові, образ всього найпрекраснішого, що є в світі.
До речі, треба зазначити, що це е, кліп від режисера Влада Кочеткова, чоловіка Соломії Вітвіцької, нашої ведучої, і це подарунок вам був від цієї прекрасної
Так. Так, так, так.
Так.
пари.
Влад Кочетков, треба сказати, що він режисер «Сніданок», «Сніданку», також наш колега.
Сніданку, так.
От були на зйомках, Альона ж теж була, Олена, на зйомках, там ж маленька Соломія.
Да. Ми, ми були там два тижні. В перший тиждень ми шукали локації. Дивилися, як доця переносить гарну погоду, море. Ну, було...
Але не обійшлося без курйозів, правда?
Без курйозів не обійшлося. Так, вона там на воді прямо і <laughs> ночувала, і їла, і все робила на воді.
Які?
Але коли ми, Влад приїхав, сказав, що у нас буде там чотири знімальних дні. Там в перший день знімаємо оце, оце і оце. І тут в один із днів мала сказала, що зніматися я не хочу. Соля, пішли зніматися? Ні. Соля, пішли зніматися? Ні. І все. Зірка сказала, я зніматися не буду.
Це чий характер?
<laughs> Я не знаю, подивимося.
Чи...
От такі, ну, так, скажімо так, непростий характер у Олени, треба сказати, тому що вона, ну, фактично, ну, така жінка, яка завжди приймає сама рішення.
Да.
Вашому знайомству, якщо можна сказати, спільному життю десять років, здається, майже, так?
Ну, дві тисячі п'ятого року, так.
А в той момент, коли познайомилися, за яких обставин?
А, то був відбірковий конкурс на, на... То було е, ко, е, перше шоу «Ти зірка» називалося, це був відбірковий конкурс на Євробачення.
Угу.
І я там приїхав після якоїсь ночної зміни, там десь я співав у ресторані, приїхав, заспівав, і потім тільки зрозумів, доторкав, що це, що це таке.
А зверніть увагу на цю світлину, дуже зворушлива зараз на моєму планшеті. Я буду перелистувати, перегортати, ви можете показувати одночасно. А, ось це, ну, який вже строк вагітності.
Да. А це десь місяців вісім було.
Так от Олена настільки відчайдушна людина, як така, окрім того, що вона її дружина і прекрасна мама, вона ще волонтер. І був такий випадок, коли, коли вона була вагітною, вона а, спромоглася поїхати в небезпечну зону в АТО
Так. Ми до... Так.
Сама чи ви разом?
з допомогою.
Ми разом їздили.
І ти її відмовляв чи ні?
Да. Коротше, спочатку я казав, навіщо ми то поїдемо, коли я знаю, що ти в положенні. Вона скаже, а вона каже мені, ти розумієш, от народиться дитинка і скаже, батьки, а що ви робили в цей період? От всі люди нормальні, всі, хто за Україну, були там, а ви що робили? І ми їй скажемо, що ми теж робили, теж їздили, теж допомагали. Ми, кожен робив щось, що він міг.
Угу.
І ми до півроку туди їздили. Але потім, коли наші, наші друзі загинули там, ну, в понеділок ми обнялися, а в середу вже їх не було.
І...
І потім я сказав, що давай, поки не народиться, більше не поїду.
Угу. Але ви зараз все одно продовжуєте займатися волонтерством?
Да, ми кожного тижня, там, кожен місяць ми відправляємо посилочки для хлопців.
А ще такі, така історія була, правда чи ні, що коли а, завагітніла Олена, ви ще не були одружені. І в якийсь момент, можна сказати, майже насильницьки потягнула тебе до РАЦСу.
Ні, не було, не було, не... Ах, це було ще дуже смішно, тому що, тому що вона купила там десь п'ять спочатку цих тестів, потім дзвонить мені і каже, слушай, купи щось в різних магазинах тести.
Чи навпаки? Угу.
Купив тести, забув, така, ти знаєш, я вагітна. І потім ми так це прийняли дуже так радісно, і пройшов час, і, і вона каже, ти будеш всиновлювати свою доньку? Я таку, ні, я хочу, щоб вона була моєю донькою. Так, пішли до РАЦСу. Я, ми пішли. Ми встали і пішли, і все.
А, так, Володю, ще а, приємна новина, у тебе концерт незабаром, так? Буде?
Да, двадцять сьомого травня.
Так. Так, двадцять сьомого травня, розкажи, що там буде.
Що це за концерт?
Коротше кажучи, це буде концерт свінг-джаз, багато музикантів, десь около п'ятдесяти людей буде. Це буде біг-бенд, доповнений симфонічною групою. Це будуть пісні, світові хіти, сучасні і класичні джазові.
Але все в джазовій оброб, в джазовому стилі.
Так, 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 так. Будучи в мене гості, буде Київ Танго Проджект і буде співати дуже гарна оксамитова перлинка Вікторія Олізе.
Здорово, ну обов'язково завітаємо до тебе. Сподіваємося, що ти запросиш нас.
Вдягайтесь дуже гарно.
Так.
А, але у нас є невеличкий сюрприз і, і для тебе, і головне для Олени Мозгової. Просто зараз послухайте поздоровлення від якої людини.
Мамочка, я тебе дуже-дуже люблю, дуже поважаю, дуже ціную. Ти в мене сама найкраща. І хочу, щоб ти була найщасливішою взагалі жінкою в цій, на цій планеті, ось найздоровішою жінкою. І щоб все в тебе було добре. Я тебе дуже люблю. З днем народження.
Ну і тепер е, залишається приєднатися до поздоровлень е, тобі слово, Володимире.
Ну, слушна нагода. Хочу сказати, що сьогодні тебе будуть поздравляти багато людей, буде багато телефонних дзвінків, буде багато постів. Хочу тобі сказати, що я дуже радий, що я тебе зустрів. А, Хочу прийти з тобою до кінця і щоб ти кожного року писала політ гарний, політ гарний, там сорок п'ять, сорок шість, шістдесят, сімдесят. Це ж це, це моя мрія, щоб ми з то- з тобою поруч сиділи біля каміну і слухали, як наша донька, коли вже виросте, буде співати.
Будемо разом відзначати, будемо поздравляти Олена Мозгова з днем народження.
Так.
А у нас в гостях був е, музикальний, е, музикальна людина, артист і співак Володимир Ткаченко.